Всім привіт, мене звати Тарас Ясінський, і так, ви в мене зараз на каналі, я дуже радий вас вітати. Давайте, значить, зараз розглянемо десяточку ігор найкращих аркад по версії Google Play. Але це для України, повторюю, для України. Через те, що я сам в Україні знаходжусь, і це відповідно версія для України. Та, якщо не помиляюсь, то Google для кожної країни робить свої топи. Так що десятка кращих аркад по версії Google Play для України. Перша ігра в нас Hungry Shark. Голодна акулка. Акулка буде плавати і щось там робити. Така от загрузка йде. Evolve, Play. І так, значить, тут ми плаваємо і їмо все на світі. От реально все, що попадається в наші руки. Наші руки. Наші зуби, точніше, в наші зуби. Які ж там руки? В акули рук немає. Якби було, то б була якась чудна акула, якби в неї були руки. От. New Mission. Якусь нову місію відкрив. Зараз ми поїмо оцю бандьошку невелику. Фу. Зараз наверх можна попливсти. Тут, я думаю, теж буде що поїсти. Так, тут нічого немає. А, ні, є. А, бля, втікають, втікають. Ніхрена собі. Отак от з'їли ми пару людей. Mini-jump ми такі от зробили. Ну, значить, оце така ігра була. Hungry Shark. Така досить крута. В неї, ну, дуже дохрена завантажень. Тут всі ігри взагалі, в яких є дуже багато завантажень. І так, наступна ігра має витягнути з вас купу сльозу через те, що це класика. Ось така от класика. Ой. Рекламка. Пардон. Зараз не буде. Ага, во. Game A. Мабуть, в кожного була така гра, а мабуть, або навіть через одного. То точно. Просто треба ловити яйця, і з чотирьох сторін вони падають, і з часом вони все скоріше і скоріше будуть летіти. От ці яйця.
Оп, оп. Бачите, вже ритм, коротше, стає ще швидше та швидше. Оп, оп. Швидше та швидше, да. Ну, думаю, отака от ігра, вовк ловить яйця. Поїхали далі, через те, що у нас ще є 8 ігор. 8 ігор, які треба. Ой, треба зацінити. Ага, тут, значить, так, це Subway Surfers World Tour New Orleans. От така от ігра. Ну, взагалі, їх дуже багато частин там випускають. Subway Surfers в Каїрі, там десь на морі, десь отак от. Ну, такі бляха-муха. Ну, давайте ще раз зіграємо. Щось я втиканув. Оп, оп. Оп, оп. Оп. Ну, можна всякі штуки тут робити. Ну, там пригати, там щось там. Оп. Буковка. Якщо чесно, навіть не знаю, для чого воно. Але. Оп, оп. Ну, така от ігра досить класна, можна вбити нею досить, ох ти, непогано час. От, і дуже рекомендую. Subway Surfers New Orleans наразі було в нас. А після цього Marine Worlds. Це щось подібне до Маріо. Так дуже до хрена роблять копій Маріо. І оце от одна з його копій. Одна з його, так сказати, да, це копія. Ну, але зараз можна подивитися, чи вона добра, чи не дуже добра, чи вдала, чи не дуже вдала. Отак от. Окей. Play. От такий от чувачок бігає, і треба, значить, вбивати от оцих от попугаїв. Я навіть не знаю, хто це. Ну, думаю, що це попугаї. Бачите, рівні такі дуже подібні до Маріо за стилістика рівнів. Так що, думаю, всім, хто скучає по Маріо, по такому трушному Маріо, то оцінять цю ігру. От можна навіть так робити, що є досить непогано. І так. Залазимо сюди. Оп.
Як звідси вийти? Ага. Ох ти що. Ну, така от ігра Marine's World називається. Оцініть обов'язково в Google Play. Google Play просто обов'язково оцінити, досить непогано. Так, наступна ігра в нас Smash Hit. Зараз можна оцінити цю ігру. Вона взагалі така... Задумка досить проста, але, блін, скільки завантажень на Google Play, це просто капець. Так от летиш і кидаєш, значить, шарики і вбивати, ну, в смислі, збивати треба от оці, блін, навіть не знаю, як це називається, ну, трикутники чи якось так. Оці, коротше, пірамідки, що стирчать із землі. Оп-оп-оп. Оп-оп. Зараз можна, оп. Сюди трохи стрільнув, сюди трохи стрільнув, сюди, сюди, оп. Оп-оп. Така музичка така класна, як ві сні, ну, смисл, ну, не надоїдає. Я так можу сказати з певністю, що вона не надоїдає. Скільки б ви не грали, але не надоїсть вона вам. Музикальний супровід класний, ідея, в принципі, проста, але вона цією простотою підкупає. Оу. Ну, значить, от така от ігра. Smash Hit називається, оцінити Google Play обов'язково. Далі в нас що? Jewel Saga. Jewel Saga, ага, знов. Бляха, реклама. Так, аркада. Поіграємо аркаду. World перший, ага, High Score. Так, треба 500 очок набрати. 500 очок треба набрати. От так от ми з'єднуємо три в ряд, що було. І тоді <laughs> ряд пропадає, коротше, кудись. В країну вічної охоти відходить, і ми можемо будувати <laughs> свої плани, коротше. От. Оп, оп, оп. Так, де ж у нас тут три? Ага, отут. Completed. От мене тільки що сказали, що я пройшов рівень. Так, ну така от ігра. Smash Hit називає. А, Jewel Saga. У нас перед цим був Smash Hit, щось не відійшов від тої гри. І так, далі що в нас є? Ага, Angry Birds Stella. От десь така молода досить ігра, десь вийшла місяць назад, може півтора місяці, але вже, бляха, має десь 5 мільйонів завантажень, це точно. Ну, через те, що це Angry Birds, це всі знають, це, бляха, капець як популярно.
Angry Birds Stella. Зараз зробили типу про дівочку от оцю, яка в головній ролі. Так, що в нас тут? Ага, play. Оп. Отак от, бачите. Так, давайте ж далі. Ага, ще в нас одна свиня осталася. Одна свиня ще осталась. Зараз, я думаю, можна її забити нахрен. От Стела, яка довольна. Ну, значить, це була Angry Birds Stella. Оцінити обов'язково, чи, ну, щоб бути в темі, бути в струї оцього всього. Якщо хтось ще не оцінив. Далі в нас іде Fruit Ninja. Fruit Ninja. Half Brick. Зробила, я так думаю, це фірма, яка зробила цього Fruit Ninja. Так. Ой, що то вийшло у нас? Навіть не знаю, що так сталося. Slice fruit. Оп. Очки в мене втратились чи що? Оп-оп-оп-оп. Отак треба перерізати фрукти, і часом будуть якісь бомби вилітати звідси, так що їх треба обминати. Так що будьте акуратні, от тут бомби будуть вилітати, і їх треба обминати. Оп-оп. Кокоси, банани, все тут на світі, все летить. Ну отак от, така от ігра. Fruit Ninja називається. Exit. Далі у нас іде Zombie Roadkill. Якась ігра про зомбі, що їх треба стріляти, я так думаю, на ходу, тобто на машині. Там якісь пушки будуть, щось типу того. От летить у нас машина. Play. Ага. Slide button. Ага, start. І от так треба націлюватись на цих зомбі.
Якого ж ти хрена до мене біжиш? Я ж тебе зараз стріляю. Так. Все, ну пройшли ми цей рівень. Ну, от така от ігра, в принципі, непогано. Графіка на рівні. Думаю, треба оцінити, якщо буде можливість. І так, остання в нас ігра, ну це просто класика. І просто не можна не знати, це сама перша частина Angry Birds. Це просто впасти не встати. Тут десь 100 мільйонів завантажень. Це точно. 100 мільйонів завантажень для ігри, це бляха, це круто. Це мечта кожного розробника. Отак от. Бах. Та ти що, навіть не вбили з першого разу. У мене, як правило, виходить з першого разу. Все. А де звук? Навіть не знаю, де звук. Що в нас тут зараз іде? Окей, поздравлення будуть іти. Так, level cleared. Рівень ми пройшли. Дальше. Оп. Двох забив. Ну, думаю, ще раз стрільну і ще двох завалю. Опача. Бля, одного. Не повезло. Все, тепер точно заб'ю. І вони, коротше, зараз будуть радуватись. Ну, це була ігра Angry Birds. Сама перша, дійсно, частина. Ну, от такі от ігри були у нас на огляді. Десятка кращих аркад по версії Google Play для України. Всім, кому це відео сподобалось, то поставте, будь ласка, лайк, або підпишіться на канал, або залиште комент, якщо вам є що сказати. Всім пока і до зустрічі в нових відео.